В Міністерстві освіти і науки вирішили скоротити кількість спеціальностей у вишах.
Університетів по пласту, хімії і науки. Значить, от, а, зробили таку книжку, і все одно ми маємо заплатити.
Згідно з новим законом про вищу освіту, програму формуватимуть університети і отримуватимуть ліцензію на спеціальності.
А, ми також повинні і цих ті, хто, хто не може давати, тобто до нашої е, сфери управління, це наука і питання сьогодні.
Ті спеціалізації, в яких бачать потребу на ринку, акредитовуватимуть. Про це на зустрічі в УжНУ розповів Сергій Квіт.
І ще є у нас деякі ідеї. Тобто ви маєте співпрацювати із ринком праці і розуміти, скажімо, як орієнтується, переорієнтовується наша економіка, що розвивається, що навпаки відпадає. І в зв'язку з цим сам університет, він каже, які спеціалізації він хоче мати, а ми вже далі, ми їх акредитуємо. Тому ніяких трагедій в самому зменшенні переліку галузі спеціальностей немає. Тобто наступний вступ на наступний навчальний рік з дві тисячі шістнадцятого року він вже має працювати цей перелік.
Курсів предметів буде зменшено.
Освіту, але ми проти того, щоб, наприклад, такі, знаєте, що в минулому році ми скоротили всі державні програми, що ми з такої школи беремо вчителів і дітей, переводимо їх.
Власне, дев'ятисотгодинне річне навантаження стане шістсотгодинним. Студентів чекає система вибірковості предметів.
Кожна кафедра може представляти свої курси на вибір студентам. Для цього треба організувати презентації, щоб студенти їх побачили. Це десь раз на рік, оптимально це десь березень місяць. Щоб вони їх побачили, як в західних університетах вибрали і, і, і так далі. Тому змінюється сам уклад університетського життя. Це, це найкраща ідея, вона працює, скажімо, матеріальні і правові, можливо сказати про вступну кампанію.
Говорив міністр і про особливості вступної кампанії дві тисячі п'ятнадцятого. Абітурієнти визначатимуть для себе пріоритетні спеціальності та пріоритетні заклади освіти.
Згідно з цими пріоритетами, на три спеціальності в п'ять різних університетів, куди можна вступати, ця база буде розносити оцей перший список рекомендованих до вступу. Це прізвище дитини, якщо вона вступає, скажімо, в різні університети, можливо, в різних містах України, і вона вступає на різні спеціальності. Ми хочемо забезпечити справедливість, тому єдина наша база, це буде, є вже відповідне програмне забезпечення, вона скаже дитині, де вона може вчитися згідно з тими оцінками, яка вона одержить, які вона одержить, в якому університеті вона може вчитися. І після цього, а уже тільки якщо вона не захоче туди їхати, от, або лишатися вдома, тоді далі вона може тільки платити свої кошти, і це вже буде зовсім інша розмова.
Присутні мали власні питання до міністра.
Вартість диплому обмежена тридцять чотирма гривнями. І ми стикнулися з такою проблемою, що ми повинні оголошувати конкурс, але у нас немає жодного виконавця, який би погодився виготовити дипломи за тридцять чотири гривні. Які про вищу освіту, пластикова карточка.
А який це диплом? З чого він зроблений? Який він? Ви бачили десь в Європі чи в Америці пластикові дипломи? Я не хочу сказати, що це чисте шахрайство, але вам не треба готувати пластикові дипломи. Диплом має бути паперовий. Дизайн залежить від вас, як ви це зробите. Це не грає ролі. Серія, номер, спеціальність, університет, ім'я випускника.
Цікавилися питаннями, що стосуються безпосередньо УжНУ, а саме розбудови бібліотеки вишу.
Зараз це ніяк неможливо, колеги. І все залежить, я вам скажу, все залежить від війни. Знову відновлюємо роботу, тому що маємо деякі кошти для того, щоб відновити роботу в цьому році. Але ми проти того, щоб, наприклад, такі школи просто, знаєте, що в минулому році ми скоротили всі державні програми, рівень випускника.
Також Сергій Квіт розповів, міністерство працює над запровадженням нового типу закладів профільної освіти. Замість існуючих професійних коледжів та ліцеїв будуть створені багатопрофільні центри освіти.
Як він це зробить? Тому ми вивчали це питання і ми...